Безкоштовне встановлення Wi-Fi роутерів в укриттях навчальних закладів. Українські дитсадки, школи, профтехи, коледжі та університети безоплатно можуть отримати роутери та необхідну техніку для підключення до швидкісного інтернету в укриттях. Для цього представники закладів освіти мають подати заяву через онлайн-форму. Як заповнити форму та скільки на Вінниччині освітніх закладів можуть отримати доступ до Wi-Fi роутерів, запитаємо в Наталі Заболотної, першого заступника начальника військової Вінницької обласної військової адміністрації. Мої вітання.
Вітаю.
Пані Наталю, розкажіть про цю ініціативу, на якій платформі, якого відомства можна знайти форму для заповнення анкети.
Насамперед я хочу сказати, що Міністерство освіти і науки України, Міністерство цифрової трансформації України <clears throat> спільно розробили таку ініціативу за підтримку українського бізнесу, розуміючи, що безумовно сьогодні стоїть першочергове завдання – це підготовка укриттів. Але в той же час, розуміючи те, що забезпечуючи безпечний простір для перебування дітей під час повітряної тривоги в закладах навчання, потрібно подбати ще й про їхнє психологічне самопочуття. І зрозуміло, що якщо дитина в цей час буде відірвана від е, зв'язку, це ніяк, ніяким гарним чином не відобразиться на її здоров'ї. Тому якраз ці два таких профільних Міністерства України і виступили з такою ініціативою, щоб забезпечити усі укриття, які будуть працювати в навчальних закладах, якраз безперебійним інтернетом і зв'язком. Хочу сказати, що вже на сьогодні в Мінцифрі є в наявності перші дві тисячі з половиною роутерів та тисячу модемів, які поїдуть в заклади загальної середньої освіти. І якраз для того, щоб бути в числі перших, і потрібно якомога скоріше заповнити цю онлайн-форму, яка розташовується на порталі Міністерства цифрової трансформації України. Але я також хочу сказати, що ми безумовно дуже швидко відреагували, розуміючи і прагнення наше те, що більше якраз закладів з нашої області скористалися такою можливістю. Ми надіслали абсолютно на усі, на усі відділи освіти територіальних громад області, проінформували про цю таку можливість, і я впевнена, що вже навіть знаємо за оперативною інформацією, що наші заклади активно включилися в заповнення цієї форми, бо вона насправді не є складною. Там потрібно вказати код навчального закладу з Державної інформаційної системи з питань освіти, назву провайдера, яка надає, який надає послуги з інтернету в закладі освіти, його код Є Д Р П О, також електронну пошту закладу і прізвище, ім'я по батькові керівника. Тобто це не потребує великих зусиль, головне оперативно відреагувати на це.
Скільки освітніх закладів області, на вашу думку, можуть скористатись такою можливістю?
Ознайомившись з ініціативою Мінцифри, я знаю, що вони ставлять перед собою мету забезпечити усі заклади освіти, які будуть працювати в е, офлайні, таким безперебійним інтернетом, тобто ті, які, власне, будуть мати укриття. Безумовно, якраз в першому етапі цієї програми Міністерство цифрової трансформації розглядає якраз заклади загальної середньої освіти, тобто школи в переважній більшості, а усі решта навчальних закладів будуть в наступному етапі.
Будемо вірити і сподіватися, що повномасштабна війна в Україні зовсім скоро закінчиться і навчання буде відбуватися у звичному режимі, а не в укриттях. Пані Наталю, дякую вам, що знайшли можливість доєднатись до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. До побачення.
А гля... До побачення. А глядачам нагадую, що в нас на зв'язку була Наталя Заболотна, перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації, і говорили про безкоштовне забезпечення Wi-Fi роутерів в укриттях навчальних закладів. А ми продовжуємо випуск новин далі.